Е, Всіх вітаю на моєму каналі. Е, Це перше відео поки що на моєму каналі, і я хочу наперед подякувати вам за перегляд і за підтримку мого каналу. Для мене це дуже важливо. Що ж, перейдімо до справи. Сьогодні я хотів би вам розповісти про баг на персонажі мага повітря. Е, Баг являється в тому, що коли ви берете скін під назвою Або, я згоден, дуже оригінальна назва, то у вас виникають проблеми з анімацією, а також з ультою, тобто неможливість її знову вімкнути. Зараз я вам продемонструю. Так, зараз ми візьмемо скін Або, і вже при показі його ульти в нас виникають перші баги, проблеми. Тільки що нас взагалі відкинуло, баг в анімації, тобто подивіться, зразу все видно. Що ж, зараз е- я продемонструю це ще раз, коли сам зможу ним керувати. Так, ось зараз станьмо, включимо ульту. І просто дивіться зараз уважно. Просто ми не можемо нікуди піти взагалі, ми просто застопорились на місці, нічого я не можу зараз зробити. Ми використовуємо першу начальну зброю, і тепер ми можемо рухатися з місця, ходити, але як ми бачимо, проблема з анімацією ще й досі в нас є, і я не можу ще раз використати ульту, тобто все. Тепер ми спробуємо взяти, ну, початковий скін мага повітря, щоб переконатись, що ось саме з ним все добре, і це проблема тільки з цим скіном. Тобто зараз стаємо, включаємо ульту, і як ми бачимо, все чудово працює. Я дуже сильно хочу, щоб цей баг пофіксили, і хочу сказати, що вам це, мабуть, було корисно, і дякую за перегляд.